Тепер ми наближаємося, і ось так виглядає місто, околиці. У, трошечки красиво. Ось, це, напевно, десь. І, напевно, тут вона і буде, бо я в Мексиці, я пройшла контроль, і я тут. Ура! Жаль, що вже на інформації ніде людей нема, нічого я не можу запитати. А, отже, в аеропорту можна поміняти десять канадських доларів на одинадцять а, їхніх песо. Блін, я хочу такий знак знайти, щоб там красиво сфотографуватися, але мені здається, його немає. Все, я знайшла цей знак. Тепер можете вітати мене в Мексиці. У-у-у! Ета, gracias. Йобаний в рот, господи, просто. Я думаю, вагалася між тим, чи поїхати метро, чи взяти таксі. Думаю, ну ладно, типа, може поїду таксі, це все-таки майже в три рази швидше. Сука, я чекаю вже півгодини таксіста, тому що перед цим, перед вокзалом, блядь, перед аеропортом сталася якась аварія, і просто він повезе, я би швидше дійшла. Ну, вже, як бачите, я достала, розклала свої речі. О, він приїхав, каже, все, приїхав. Послухайте цю прекрасну музику спочатку. Я сподіваюся, ви її чуєте. І подивіться, що нам принесли. Вроді гуакамоле, а не звичайні. Це, я не знаю, чи не сверчки, але щось. Так що будемо зараз пробувати. А мені сказали, що це треба їсти. Вони солені. І eso? І,
To pick it, yeah, that way.
і ну...
Yeah.
Ви ж такого точно не пробували. Да, bueno. Ну добре, нормально. Я кидаю семечки. Коротше, ми ще щось новеньке знайшли. Е, так, це кістки, і це єдине, що я тут знаю. І кукурудза там є. А це якась непонятна трава, кажуть, vegetable, боже. І ще щось тут. Щось ми побачимо новеньке. Так, вийшли з ресторану, отут вам танці. Е- Мені подобається те, що вони з такими калатушками на ногах. І всі так знають красиво рухи. А з іншого боку, вам просто можуть зробити чистку. Отако. Так, поставили вас всередині, подимили кругом, вдарили чашею над головою і все, готово. Ну, коротше, такий райончик достатньо симпатичний, там ще щось продають. Коротше, красивенько. Доброго раночку! Так, треба бути тут дуже обережним, бо сказали, що тут, навіть якщо на пішохідному ти переході, не гальмують. А, так що такі то справи. Так, розкажу, що я, як я, де я. Я зупинилася по каучсерфінгу. Так, для тих, хто не знає, каучсерфінг — це така application, тобто аплікатива. Зараз в мене всі а, мови, крім української, так? М. Програма, можна сказати, а, де люди пропонують там couch, своє житло в них переночувати, переж... Оля! Коротше, це для подорожуючих, які хочуть дешево це робити, так? І це дає тобі змогу там залишатися в місцевих. Чому я це роблю? Тому що ти такий приїхав, і ти такий, ага, так, тобі треба гроші поміняти, зараз я тобі покажу, де, тобі треба там що зробити, е, тобі треба сімку купити, давай я тебе відведу. І, в принципі, дуже багато рекомендацій, дуже багато всього вони тобі дають. Тому, коли приїжджаю в нові міста, я саме люблю зупинятися, ну, якщо е, є можливість. Бо коли ти робиш це не дуже плановано, бо заздалегідь, можливо, таке буває, що люди просто тобі не відписують. Ой, зупинилася в хлопця. Можливо, десь майже півгодини від центру до нього, але хороше. Вчора от я приїхала, він мені таки дав навіть ключики, типу, все окей. А, а прийшов до нього друг, і друг каже, я йду в казино, що ти хочеш зі мною? Я така, ну, я не знаю, не знаю, що робити, вже типу, достатньо пізно, щоб до центру вибиратися. І я така, ну, давай з ним. Потім я ще погуляла з ним в По району, який називається, забула як, щось зв'язане з койотами, тобто з такими дуже схожими на вовків тваринчиками. Боже, в мене рука болить тримати цю камеру. Чому? Ну, я не думаю, що це мікрофон став такий важкий. Ах, це, напевно, тому що я на фітнес ходила останні пару днів. Ось, погода приємна, погода файна. Не, зараз мені не зажарко, хоча зараз тут, я не знаю, година десята, а я ще живу по канадському часі, що є дві години, тут є дві години назад. І я вчора просто вирубилася майже о десятій годині і прокинулася о сьомій. Я там покажу трошечки таке житлового комплексу, як це житлового комплексу, як це все виглядає. Давайте ми підемо туди. Я ще й голодна вже, я зрозуміла, що вже по дванадцятій і це мій час їсти. Так що, може, ми знайдемо якусь ще їжу сьогодні. Цибульку стружить. Блін, я хочу їсти, але тут ще не обід. А може мені взяти тут одну торту і поїсти її? Так, давайте подивимося на ціни. Такі в забігалівках. Ну, в принципі, я можу їсти, я вже не боюся так їжі тут. Мексиканської вуличної. Може, я щось смачне перекушу. Оля! Дадуть мені це. Моя емпанадочка з сиром за двадцять два мексиканські песо. І тут вони так ще щось тут роблять. Так, я в метро. Хтось мені казав його не брати, але як я буду вже, ну я, якщо я не поїду на громадському транспорті. Дуже класно, що у них є перші вагончики тільки для жінок і для дітей. Я піду туди. А що я буду зараз жрати свої, а, свою емпанаду, і потім вам скажу, чи вона була добра, чи ні. Я вам покажу парк. Це моя вся групка. Отак вони виглядають днем, і такий вайбчик тут.
Коротше, я змучилася ходити на турі. Я зрозуміла, що я, напевно, старію в останній рік, останні два роки. Я вже така не хочу ходити. Мені важко, я проходила один тур та кінець. А... І, коротше, після туру і мені потрібно було гроші поміняти. До речі, їх треба міняти, ви, якщо ви в Мексиці, то в аеропорту, тому що там найкращий курс, там мільйони обмінників, а в центрі їх просто майже не існує, блядь. Ну, ну, sorry, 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 вибачте, не можна таке говорити. А, ось. І завтра День матері, напевно, буде все закрите. А це один з музеїв, який він безкоштовний фундації Jumex. Я там була, зараз там тимчасова експозиція, виставка чого? Дуже відомого артиста, і, коротше, вона така дуже контроверсійна, бо там вони е, тваринки, блін, як вона називається? Формальдегід, коротше, тваринки розрізані. Ось. І, ви бачите, це ще один музей, не знаю, чого він, але я ще туди планую подивитися. А кругом ви бачите, що то вже такий новенький, новенький, красивий райончик. Тут всі прилічненькі, отакі, оце все, оце все. Бізнес-центри тут багато торгових також центрів. Всі там фоткаються, звісно. Поліція чи хто там їсть морозивко. Ось. І, блін, і завжди я так кажу, що типа, та ну його нахрен, все, їду додому відпочивати, а потім, та ну, а як же, а що я тут не побачу, і, коротше, замучена, я тепер ходжу. М-м-м. Що вам розказати, що про ціни тут? А знаєте, тут ціни не такі дешеві, як порівняння з Перу, ну, з Кубою то взагалі. А, ну, поїздка там з аеропорта туди там п'ятнадцять доларів. Ну, тобто таксі п'ятнадцять доларів канадське. Але все одно, ну, я таке. А тому я та, от брала, брала ці а, громадський транспорт. Е, ну і таке поїсти, навіть якесь меню навіть в дешевих містечках, воно буде коштувати, ну, близько десяти. Тому є, that's it, that's it. От такі, такі справи.
Все, пока. Дивіться на ці настройки, на цю тютю. Коротше, отак вона виглядає спереді, щоб ви розуміли, про що я говорю. Інтересно. Тобто, я зараз вам не покажу, але яка найбільша була його найдорожча виставка, це череп, інкрустований діамантами. І він от досліджує, е, досліджує, що він досліджує? Він досліджує смерть, життя, красу і не красу. Таке. Тому й контроверсійні. Все, потім напишу, хто це, це, як це він називається, бо я не знаю. А це день третій, і я знову йду на тур, але сьогодні по центру і туристичному місту. Так що подивіться, бачите, обов'язково кактуси, обов'язково в нас оця рослинка, мені здається, з нею роблять текілу, чи це я помиляюся. Ну, і отак виглядає, в принципі, шамани, як без них. Не знаю, наскільки вони істинні чи просто псевдо. А, звісно, центральна площа дуже велика, а там у нас такий величезний прапор. Секунду, покажу. А, ей, і багато, звісно, вендорів, як завжди. Що у нас капелюшки продають, всякі скелетики. Може, такі штани? Непогані. Ладно, і це най... їхня катедрал. Дуже велика всередині, навіть має другу wing, другу частинку, з якої переходиш, було дуже дивно. Так, оце там мій тур, все. Потім розкажу, що то інтересне. Може. Якщо я не буду така втомлена, як вчора. Все, цьом папульки. Так, буду вам показувати і розкажу цікавий факт. Для того, щоб зробити текілу, потрібно десять років, щоб ця рослина виросла. А потім її вбивають, її ферментують, сушать, довгий процес. Можу порекомендувати дуже красивий фільм. Я таки дивилась, називається «Dos Estaciones». Потім я напишу, як він перекладається. А, це то вона така дорога. А подивіться тепер на місцеву кухоньку. М-м-м. Боже, скільки м'яса. Мені не знаю, ну не дуже апетитно для мене виглядає, що більше таке.
Дуже багато таких блискучих плать, отаких пишних, як в, е, що ніяке, напевно, весілля е, з весільним, яке я до цього бачила, не зрівняється. А це в них є традиція, що дівчата, sorry, яким виповнюється п'ятнадцять років, от вони їм святкують, що вони вже йдуть в доросле життя. Це яка ля причастя. Подивіться. Таке плаття, це таке плаття. Ну, а корони, а отакі кросовки, що скажете? З камушком. О, а це поштовий офіс. Такий непоганий. Казали, що чуть вам обстановочки.
Quiero saludar en esta tarde.
Оце розумна людина, ні?
Saludos para Socorro Pérez, que se encuentra aquí.
Принесла з собою кріселко.
No, aquí no está, está de estar yo creo de aquel lado, ¿no?
Там всі з парасольками видно.
Saludos para Socorro en esta tarde, por supuesto. También tenemos saludos para... Oye, ahora sí ya saca el
Дивіться, на які мені такоси принесли. А це день третій. Отакі в них, sorry, такий в них є супчик. А це то е- бульйончик з того, що це м'ясо робиться з е- нутом і з рисом. No puedo decir que me gusta mucho, я не скажу, що вам мені дуже подобається. Так. Коротше, якщо мене не буде чути, хрен з ним. Ми беремо лимон, видавлюємо його туди, другий на друге моє такос. Додаємо соусу, який він зараз з трьох різних перців. Ой, me parece que esto demasiado, ¿o no?
Salsa.
Sí.
Sí, tal vez. No, está bien. Y ponle sal.
Ah, sal! I forgot sal. Mira cuánto sal eres mejor. Ok. Ah, ah, ah. Bueno, así vamos.